В Ужгороді напередодні Дня Святого Миколая відбувся традиційний круглий стіл «Кожній родині дитину». Представники служб у справах дітей зібрали прийомних батьків та батьків-вихователів, аби підбити підсумки нелегкого 2022 року та обговорити здобутки у розвитку сімейних форм виховання на Закарпатті. Цьогоріч зросла кількість дітей-сиріт до 2065. На Закарпаття з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну приїхало 9 дитячих будинків сімейного типу та 15 прийомних сімей з територій, де ведуться активні бойові дії.
Якщо у нас 365 наших, то ще 100 дітей саме в таких формах, якими зараз ми також опікуємося. І ми їх розглядаємо так само, як частина тих дітей в сімейних формах виховання, які знаходяться у нас. Додам також, що у нас ще є і діти під опікою піклування, яка це теж під нашою егідою вже зараз ці діти. Тому для служби у справах дітей значно додалося роботи на цей військовий період.
Цьогоріч у краї всиновили 42 дитини, це на третину менше у порівнянні з 2021 роком. Наразі в області функціонують 52 прийомні сім'ї та 42 дитячих будинки сімейного типу. Серед таких і родина Шеверя, яка вже 15 років виховує прийомних дітей.
Любимо дітей, в нас були лише два хлопчики, хотіли дівчинку. Спершу думали, що буде лише одна дівчинка, ну а далі, як бачили їхні успіхи, бачили їхні очі, я не уявляв собі інакшого життя.
За щоденний труд та виховання дітей усі прийомні сім'ї були відзначені подяками та нагороджені подарунками.